Замість «Беркуту» новий спецпідрозділ. Вже найближчим часом його продемонструють громадськості. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков. І додав, що спецпідрозділу «Беркут» в Україні більше не існує. Відповідний наказ вже підписаний.
Підписав, усвідомлюючи, що ці спецпідрозділи повністю дискредитували себе перед українським народом. Співпрацівники «Беркуту» негайно виводяться в розпорядження кадрової служби. Керівникам регіональних управлінь доручено негайно розпочати атестацію всього особового складу колишніх спецпідрозділів «Беркут» з метою прийняття рішення щодо подальшого їх проходження служби в органах внутрішніх справ.
Долучитися до лав правоохоронців кличуть у представників самооборони. Для збереження спокою Україні самооборонівці вже кілька днів разом з міліцією патрулюють вулиці міст. Ситуація в Україні, кажуть, під контролем. Більше 70 урядових та адміністративних об'єктів знаходяться під контролем самооборони Майдану. Микола Величкович ще вчора очолював самооборону, сьогодні він заступник очільника МВС.
Вже зроблено декілька кроків. Можу сказати, за останніх 3 дні це проведено. Ми виставляємо членів самооборони для спільного патрулювання у місті Києві та в інших регіонах.
Кадрові зміни в МВС неминучі. За 3 дні дві третини штату міністерства звільнені. Генералів змінюють полковниками та підполковниками, каже Арсен Аваков. Хто отримає можливість працювати в правоохоронних органах надалі, визначатимуть за допомогою атестації. Головне ж – повернути порядок та спокій на вулиці наших міст. Lana Mayakovskaya, Роман Крюков, «Соціальна країна».